Чому там в місті Харкові, наприклад, немає відключень, в області є відключення. Ми знаємо, що є там відповідні розпорядчі відповідно документи, 20-кілометрову зону від лінії фронту не відключають від електропостачання. Тому це зв'язано із наявністю мереж, умовно кажучи, це виключно технічне питання, по-перше, ну і друге, це 20-кілометрова зона. Тому, відповідно, Харків входить в цю 20-кілометрову зону. А далі, дивіться, по 12 годин це не планові відключення, це саме там аварійні відключення, таке може бути. Якщо сталася аварія, критичні пошкодження, і ми, тобто, відновлюємо. Да? Умовно кажучи, там громада, але той чи інший населений пункт знаходиться у блекауті. Тому на це є об'єктивні, на жаль, причини внаслідок ворожих обстрілів. Якщо брати планові відключення, у нас діє як мінімум 4, а то і 6 черг. Да, і ми намагаємося так, щоб світла не було у людей більше, ніж 4-5 годин максимум. Далі, звичайно, є обмеження і для промислових споживачів, для бізнесу і все інше, і все інше.
Більше тисячі пошкоджено повітряних ліній, трансформаторів, пошкоджено десятки підстанцій. Наші працівники працюють в режимі 27 на 24 на 7, постійно відновлюють мережі, намагаються як швидше заживити всіх наших споживачів, щоб в всіх домівках була електроенергія.